Усіх вітаю! Ви на каналі Зіркова Матриця, але у цьому відео ми будемо говорити не про матриці зірок, а про матриці чоловіків. Е, мені прийшла ідея записати для вас відео про аркани е, в матрицях чоловіків, які, скажімо так, можна ось прощупати, які ось реально якось проявляються. Е, це відео підійде як для жінок, які собі шукають чоловіка, які ще не заміжні, так і для жінок, які вже давним-давно в шлюбі. Е, напишете, чи співпадає, ось, чи відгукується та інформація, яку я вам подаю. Знайшла мікрофон, наче звук хороший, бо сьогодні вітряно, але не хочу його пристібати, але не хочу його пристібати, бо тоді може бути дуже тихо і погано чути. Ось так. Для тих, хто не має взагалі, ось це песик, якщо його чути, для тих, хто не має взагалі ось відношення до матриці, не розуміє, як її розраховувати, то я вас заспокою. Ця інформація прораховується і без матриці, хоча її також прорахувати дуже легко. На гуглі є розрахунок, пишете матриця долі, і ось там ви з'являються сайти, ось вискакують з оцими ось прорахунками, де ви вводите дату і вже ось дивитеся, які аркани в матриці. Ну, там потрібно хоча б вирахувати той аркан, який є в центрі матриці. А якщо вам складно це робити або й не потрібно, то дата народження і місяць народження. Ось є оті аркани, і, до речі, це ось і портрет, дата народження, це те, якою людину ми бачимо, а е, е, місяць народження – це той аркан, який програється по плюсу. Так, наче пояснила вам, і далі вже буду розповідати. Так от, третій аркан – це аркан господині. У чоловіках, у чоловіків він програється ось як. Ці чоловіки можуть бути м'якими, мати м'який характер, вони можуть бути податливими, плюс у них який? Вони можуть піклуватися класно про дітей, можуть класно готувати, смачно готувати, виконувати будь-яку жіночу роботу. Тому жінки, ось кому такий чоловік потрібен, майте на увазі. Хтось з такими сильними арканами, з таким стержнем жінки, то такий чоловік, ну, не скажу, що буде для вас зручний, але буде для вас комфортний. І це ось чоловіки, які народилися або третього числа, або третього місяця, або, можливо, третього числа і третього місяця. Це третій місяць, це березень місяць. Ось так. Далі, четвертий аркан. Це вже чоловічий аркан, це керівник, це такий чоловік, який любить роздавати вказівки. Ось він по типу так само, як керівника, ось потрібно, щоб було отак, отак і отак. Але цей чоловік реально класний сім'янин, він дбає про свою родину, він ніколи не залишить, не залишить вагітною жінку. Але це ж я говорю по плюсу, бо якщо цей аркан буде в кармічному хвості знизу матриці, але це потрібно лише вираховувати, то відповідно це все може програватися по мінусу.
Так, цей чоловік буде заробляти гроші, піклуватися про родину, холодильник в такій родині теоретично має бути повний. Ось так програється цей четвертий аркан. Е, і ще що хочу сказати, ось для чого я відео це записую, бо часто ми, жінки, хочемо змінити своїх чоловіків, щось там Петя, Вася, Коля, ось ти подивись, який він там досягатор, там, не знаю, але в цього, в цієї людини може бути там і сьомий, і одинадцятий аркан в матриці, а у вашого чоловіка третій, наприклад, і не знаю ще який, ось шостий, наприклад. І ось йому буде складно вже діяти так, як Петя, Вася, Коля, але про ці аркани далі я вам розкажу. Тому від нього ви, ну, ми теоретично взагалі не повинні щось вимагати, але від нього, ну, чекати, сподіватися, ось він може проявлятися е, так, як йому дозволяють його ось аркан, його дата народження. Про четвертий поговорила, п'ятий аркан. Це також е, традиція сім'я, взагалі це аркан передачі знань, і ці люди класні вчителі, ось в прямому сенсі, бо часто вчителів є п'ятий аркан у матриці. Але я ж говорю, що це аркан ще традиції сім'ї, ці люди дуже сімейні, вони можуть навіть самі якісь традиції вигадувати, там щонеділі ми ходимо в кіно або ось, ну, щось таке подібне. Але по мінусу ще ці люди можуть вказувати, як робити ось отак, отак і отак. Такі бути моралізатори. І в прямому сенсі вимагати від інших людей ось і розповідати, що як правильно, отак ось правильно, я так роблю і ти так роби. Так, далі шостий аркан. Шостий аркан – це аркан стосунків, кохання, сім'ї. Такі чоловіки можуть піддаватися впливу інших людей, бо по плюсу взагалі цим людям потрібно вибудувати власну опору і е, опиратися на себе, любити себе. По мінусу вони можуть шукати опору у комусь. Вони можуть слухати там маму, друга, знайомих, е, ну, в принципі, якось так. Можуть навіть на вас опиратися, чого не потрібно робити, бо їх завдання робити вибір серцем, і тоді в них все буде в житті дуже-дуже класно. Бо якщо людина опирається на вибір інших людей, то в якийсь момент це ось як будиночок з карт, ось все все роз, роз, розрушиться, це все зруйнується. Так, шостий аркан я сказала. Ну, ви розумієте, що ось ця людина може бути ось така також, ось м'якою, незрозумілою для вас в прийнятті власних рішень. Ви не розумієте, чому вона так робить, а можливо, вона просто піддається чиємусь впливу. Так, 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 це сказала. Сьомий аркан. Сьомий аркан – це активність. Ці люди такі ось живчики, і вони повинні проявляти ініціативу у стосунках. Ось коли я говорила про Петю, Васю, Колю, що ось сьомий аркан – це ось люди, які ось постійно в русі, в русі щось роблять, роблять якісь, вигадують нові ідеї, які є лідерами, лідерами в стосунках, лідерами на роботі. Е, місяць – це ось попередній це червень, це вже липень, сьомий місяць. Одинадцятий аркан – це сила.
Це листопад місяць. Я пропускаю деякі аркани, бо я вже сказала, що це аркан, який ось реально можна, можна сказати, як пощупати, побачити. Люди, народжені або одинадцятого числа, або одинадцятого місяця, в них така ось енергетика дуже така сильна. Вони продавлюють нею всіх. Вони можуть бути і фізично сильніші, ніж інші, довше щось робити, краще щось робити. одинадцятий аркан ще про що? По мінусу. Е, якщо людина не реалізується десь, ось не реалізується на роботі, наприклад, не витрачає свою силу, то вона реально може бути вдома тираном. От все їй не так, вона може е, проявляти навіть е, ну, така грубість, таку злість, агресію. Е, люди з одинадцятим арканом такі, але якщо вони знайшли місце реалізації своєї енергії, то ось я ж кажу, сьомий, одинадцятий аркан, і реально ця людина може звернути гори, вона може бути крутим бізнесменом. Ну, в принципі, вона класно досягає поставлених цілей. Так, далі, п'ятнадцятий аркан. п'ятнадцятий аркан – це аркан таких ось страстей. Ці люди можуть хотіти багато чого, там грошей, кохання, стосунків, і стосунки на стороні в них можуть бути. Це ось не добре і не погано. Добре, коли людина йде до цього хорошою дорогою, з правильними методами, чесними методами. Тоді в неї все класно і вона дуже багато чого досягає. Але по мінусу я ж говорю, що ця людина піддається на певні спокуси, тому ось жінки майте на увазі. Ще по мінусу ця людина може дуже бути такою, знаєте, як не як монашкою, ну, монахом, не знаю, ось себе обмежувати і інших обмежувати щось. Ні, так неправильно, так не треба, цього нам не треба, ми так будемо скромненько, скромненько. Я, я ж говорю, а по плюсу, не знаю, чи це по плюсу, але або це ось треба багато всього е, купувати, там, не знаю, одягу багато, там, може бути, продуктів багато, там всього треба, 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 треба. Так, це я сказала, п'ятнадцятий, угу, двадцять другий аркан. двадцять другий аркан – це аркан свободи. Тобто чоловік народжений двадцять другого числа, і ось ще там тільки одинадцять, за одинадцяте додам, що це ще люди народжені десь двадцять дев'ятого числа. Раптом, що не так, десь ось допишу. Бо там тільки двадцять два аркани у матриці. двадцять другий аркан. Що це за аркан? Це... А, тоді треба було прописати ще. Ну, десь я тоді допишу шостий аркан, або там ось інше число, якщо воно там десь проявляється ще. Я допишу вам. Так, так, що я говорю, двадцять другий аркан. Якщо ви будете обмежувати цього чоловіка, то він, можливо, від вас навіть піде, або буде робити на зло вам, або на, ну, наперекір буде робити, або бунтуватиме, або буде ось якось там відмовчуватися, агресію навіть проявляти, ось тому що ну, не по його. Це аркан свободи. Майте на увазі, Цим людям потрібен власний простір, власне проявлення, власні, не знаю, що там їм щось власне, все власне, там, можливо, поподорожувати, або побути на самоті, або ну, щось зробити таке, що дає їм відчути себе вільними. Я чекаю на ваші коментарі. Ось реально, мені цікаво, чи ви ось зараз підмітили ті якості, про які помітили ті якості, про які я вам говорила, бо ця інформація стовідсотково вірна. Але ще потрібно враховувати, ці аркани можуть проявлятися по мінусу. Наприклад, сьомий аркан по мінусу – це лінь, одинадцятий аркан – це також така собі лінь, тому що людина десь там витратила свою енергію або заборонила собі проявляти, може там просто впасти і лежати. Мені дуже цікаво почитати буде коментарі, що з того, що я розповіла, вам відгукнулося, і яким чином, можливо, це ось програються ці аркани у вашій сім'ї. До речі, ця інформація стосується не лише чоловіків, я ось так просто це записала відео з точки, з точки, з точки зору жінки, але ці аркани, в принципі, так само проявляються і у жіночих матрицях. Тому можна його трактувати на обидва боки, і на чоловічий, і на жіночий. Тому чекаю на ваші коментарі, на ваші підписки і зустрінемося у нових відео. Сподіваюся, що в цих відео вже буду говорити з вами про зірок. А можливо, запишу ще кілька рілз, я бачу, що вони, ну, в принципі, заходять вам. Так, все, до нових зустрічей.